Денис, здорово. Я хочу позніматися з тобою. Так, ну все, сунься. Тепер сунься. Так, будемо знімати процес обслуговування передньої втулки. Та ти можеш його це одразу висверлювати. Починаємо розконтролювати. Втулочка у нас на шарах.
Ні. Прям.
Ого, на промах.
Оце так несподіванка.
Ну, на промах ще швидше буде. Короче, поки Денис ушов. Експертно почіпаю промах. Ну, вони ще живі. Денис, що ти робиш? Ти зараз зламаєш втулку. Капець, проплавить зараз. Опа, і все. Давай, зривай пильники так, щоб от, короче, вони більш назад не стали. Зараз ми покажемо, як зіпсувати пильник. Отак от беремо і псуємо.
Виламуємо.
Да. Ну, звісно ж, ми заливаємо все блайком, це наш власний бренд.
Стой, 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 я підпалю.
Та куди? Трусі. Ніс, я не засняв, тепер знімаю. Три. Протирай, вичищай, щоб гарно було. Не понюхать. Сушимо підшипники, стережіть вуха.
Так, друзі, змащуємо підшипник. Оця, отака штука.
Нижче скайпчику. Отак от.
І змащуємо.
О, прошу. Видно, гарно. Треба багато смазки, так? Не жаліти.
Ну, треба тільки з, з одної сторони. Чому з однієї? Тут у нас, типу, немає.
Ну, ви повичили, коли притисне.
Так, а коли ми будемо одягати пильник, вона вийде скільки потрібно, і у нас буде дод- ну, додатковий простір для.
Угу.
Якщо переборщити з мастило, при оберті колеса е, мастило буде з під сальника. Все.
Угу.
Е, Так, так.
Ну, бруд буде потім. Так, знову розжигаємо втулку. Давай без матюків тільки. Зараз продемонструємо, що коли воно охолоджується, то підшипник більше не вилазить. Тобто він зайшов, а витягти його пальцями неможливо. І як бачимо, така от ходинка потужна є, тому сидить все як треба. Трохи змазки на пильники для пильничка, щоб не свистів. Контрагаємо назад. Покажи, що крутиться колесико. Все, без звука. Щека. Отак от обслуговуємо втулочки. Всім пока.